Європейський тиждень місцевої демократії – загальноєвропейська подія. У хартії місцевого самоврядування сказано: місцеве самоврядування забезпечує ефективне і найбільш наближене до громадянина управління. На цьому базуються основні принципи побудови Європи – демократичної і децентралізованої. Регіональна влада має право і реальну можливість регламентувати значну частину державних справ і керувати у рамках закону під свою відповідальність і в інтересах місцевого населення. І хоч проходить тиждень місцевої демократії в країнах Є С восени і обов'язково включає в себе дату підписання Європейської хартії місцевого самоврядування, для учасників євроклубів херсонських шкіл Центр європейської інформації при Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара організував зустріч з представниками місцевого самоуправління нещодавно.
Тема сегодняшней встречи Центра европейской информации – это а, европейские традиции місцевого самоврядування. Поэтому а, было очень много представителей местного самоуправления, а, начиная от школьного и оканчивая городским. А, Мы очень надеемся, что, эти тра- что м, традиция встреч, а, вот такая как передача, может быть, поколения, из поколения в поколение знаний, опыта, что она продолжится, но благодаря нашему центру.
Нинішні депутати знайомили старшокласників з українською системою, і хоч вона відрізняється від європейської, та все ж діти повинні знати про можливості демократичної участі в суспільному житті і адаптувати майбутні закони під загальноєвропейські цінності.
Местное самоуправление сегодня наше, украинское, нашего молодого украинского государства, можно так говорить сегодня, вот, оно очень серьезно отличается, ну, есть, есть серьезнейшие отличия от европейского, да, они сегодня нас сравнивают с Европой, это дети мира, это не те дети, наверное, которыми росли мы, и мы очень на это надеемся, поэтому мы сегодня пытаемся вам озвучить их проблемах, предложениях, акцентах, которые вот со всей своей надеждой мы готовим тот плацдарм, на котором эти дети будут жить в этом городе.
Следующее поколение это, это наше государство и люди, которые будут думать принципиально по-другому, мыслить принципиально по-другому, мыслить по европейским меркам, потому что мы все-таки государство Европа. Поэтому очень здорово. И знаете, вот вопрос, который озвучился, местное самоуправление. Если мы будем местным самоуправлением самодостаточным, мы будем европейским государством. Не декларируя, что мы Европа, а на самом деле будем являться таковым.
Місцеве самоуправління в Україні регулюється двома законами, перш за все Конституцією і спеціальним законом. Життєдіяльність міста регулюють вісім постійних комісій міської ради, склад якої обирається на п'ять років. Зустріч з діючими депутатами і дала багато інформації про устрій влади у місті і показала, як виховувати в собі організаторські та лідерські якості. Діти в більшості активні, члени шкільних парламентів.
В Евроклуб пришли дети самодостаточные, дети развитые, да, дети, которые хотят достичь чего-то большего, правда? И, скажем так, вот сегодняшние дети и наши сорок седьмая, шестая гимназия, ну, их трудно назвать детьми провинции, правда? Потому что это дети будущего.
Это дети, которые сделали уже не один, а несколько шагов вперед.
У нас школьное самоуправление делится на несколько групп, которые занимаются э, организацией разных праздников, и я состою там. Мы устраиваем праздники, э, концерты и тому подобное.
Наприкінці минулого року в Херсонській гімназії номер шість утворено Євроклуб. До нього доєднались діти, які мають організаторські здібності, діють в шкільних парламентах.
Це відкриваються неабиякі перспективи і для гімназії, і для її мешканців, тобто учнів. По-перше, адаптація дітей або молоді, скоріше, до дорослого життя. Це, крім того, значить, вивчення посилення іноземних мов. Крім того, це спілкування, налагодження контактів з зарубіжними странами, точніше, взаємозв'язки наших учнів з ровесниками інших держав. І головне, через ці контакти пропаганда української дійсності, корисної інформації, передача через ці канали за межі України і про Херсон, і про нашу Херсонську область, і про нашу державу.
Я считаю, что дебют удался, и очень надеюсь на то, что наш клуб будет дальше работать очень плодотворно и процветать.
Это новый способ пообщаться с людьми.
Учнівське самоврядування допомагає виховувати лідерські якості в особі і вміння керувати і контролювати ситуацію. А для успішної людини це необхідні якості в успішній роботі.
Это для меня очень интересно, потому что я люблю общение с иностранцами, также люблю познавать что-то новое о других странах, и это было бы приятно для меня.
Каунасці вважають устрій свого міста взірцем магдебурзького права. Жителі колись тимчасової столиці Литви з тисяча дев'ятсот двадцятого по сороковий рік також підкреслюють, що їхнє місто і є справжньою столицею Балтійської країни, а не Вільнюс, який впродовж тривалого історичного часу був у володіннях Польщі. Одне з найстаріших і найгарніших міст Литви отримало магдебурзьке право тисяча чотириста восьмого року від великого князя литовського Вітовта.
Сейчас мы находимся с вами в городе Каунасе, красивейшем и одном из самых старейших городов Литвы. Но необходимо сказать несколько слов о том, что способствовало процветанию этого города. Это в первую очередь, если углубляться в историческую ретроспективу, это магдебургское право. Городская община, а именно ремесленные, ремесленные цехи, они сами избирали себе муниципалитет. То есть, если раньше город до приобретения магдебургского права находился в зависим-, находился в зависимости в управлении сеньора либо феодала, которому принадлежали, собственно говоря, и город, и земли, которые вокруг этого города, то с принятием магдебургского права у сеньора феодала остаются земли, которые вокруг этого города, а город, он обретает суверенитет.
Магдебурзьке право – одна з найбільш відомих систем міського права, яка склалася у тринадцятому столітті у місті Магдебург.
За ним економічна діяльність, право власності, громадсько-політичне життя і стан регулювались власною системою норм, що відповідало ролі міст як центрів виробництва і грошово-товарного обміну. Жителі міст, які отримали магдебурзьке право, звільнялись від феодальних повинностей, від суду і влади старост, воєвод та інших державних чиновників. Утворювався виборний орган самоуправління – магістрат.
На принципах э, этого городского самоуправления, городского суверенитета, и э, это был один из принципов, на которых держалась средневековая демократия и на которых, собственно говоря, зарождалась э, современная политическая система. Благодаря этому города, получившие магдебургское право, они имели возможность, во-первых, торговать, это торговые, по крайней мере, льготы были. Второй момент, это они имели право, опять же таки, ремесленники, выпуская свою продукцию, они ориентировались на то, сколько они могут выпустить и сколько они могут продать. Естественно, все это способствовало тому, что развивалась архитектура в городе, развивался, развивалось то, что называется благоустройство города. И города росли, процветали.
Кам'яний замок Каунас розташовується на впадінні річки Няріс в Неман. Навколо нього сформувалось поселення, яке виросло в сучасне й гарне місто. Після того, як місту були даровані магдебурзькі права, замок втратив своє значення і все міське життя перемістилося на площу ратуші. Серце Каунаса – велична ратуша, нині галерея і музей. Каунасці зберігають залишки кладки п'ятнадцятого століття під склом. Церква і монастир єзуїтів сімнадцятого століття, монастир Пажалайтіса, пам'ятки Каунасу. Якщо є час для екскурсії, то найкраще прогулятися центральною пішохідною вулицею Каунаса.